Ми вбили боса.
Він пару раз знищив нас.
Да, хоч.
А зараз я для оцього свина, який хоче м'яса, скрафчу таке жорстке проносне, яке йому й не снилось, він уже злякався, відбіг.
<laughs> Відійди.
Можна удобритися цією кашкою. Бррр, холодно. Так, мені.
Йо, це що таке?
Походу, мої грядки не люблять, щоб їх хтось другий трогав.
Якісь циклони, катаклізми.
Да. Ми ще не відійшли.
Та взагалі.
Блін, я хотів жорстке проносне скрафтити, але ти, походу, всі гриби світу повиїдав. Та,
Свиня, проснись, король, на нас напали.
давай, щипай їх своїми рогами. Та блін, мене цей мус. <laughs> Гус. Тебе просто...
Йо.
Це ти приманив блискавку.
Яким боком?
Ти відійди подалі, ну що ж ти робиш? Ну йолки-палки.
Я нічого не роблю. І всім привіт! Ми продовжуємо виживати в dst. В попередній серії ми вбили боса.
Знищили його просто.
Да.
<laughs> Він пару раз знищив нас.
Да, хоча і самі знищились там трохи.
Так. А зараз я для оцього свина, який хоче м'яса, скрафчу таке жорстке проносне, яке йому й не снилось, він уже злякався, відбіг.
<laughs> Відійди.
Він уже мене почув.
Ну давай.
Уже поняв мої намірення.
Крий просто свою лабораторію.
Мені надо какахи. Да, мені срочно надо какахи. Мені треба красний гриб. Ти казав, у тебе десь були, або ти знаєш, де вони є.
Вони ростуть отам, типа зверху від поселення.
Мені треба немедленно просто.
Мені зараз просто треба забрати свої речі, які я тут.
Біжи, забирай свої речі.
Так, вони десь тут.
Блін, мені здається, ти тут всі гриби просто визбирав. Я тут не знайду гриб.
Ну, ну вони скоро повинні вирости, ну не знаю ж, типу.
Все, уже сніг розтає вже, все.
Ну так, вже все, вже завтра весна. Просто спринг.
Диви, вже з дерев пропав сніг.
Ну все.
Блін, це їсти. А можна не їсти, можна удобритися цією кашкою. <laughs> Мені треба просто отхилитись, би не мішало.
Так, а мені треба було б скрафтити кірку.
Крафт кірку, да-да-да.
Ой, м'яско тут якесь ще лежить.
<laughs>
Шматок м'яса.
Ну, це оцей е- олень.
Але їсти я його не буду, треба ж. Треба ж принести, типу, тобі, ти там щось.
Ну, щвісно. Блін, ну я ще, кстати, підмерзаю трохи, хоч і вже все пороставало, я от підмерзаю.
Я теж.
Ну, вроді два, ні, один вже градус. Бррр, холодно. Блін, просто так якось внезапно, прям серія началась і вже весна, все.
Да, ну все ж таки. Да.
Блін, у мене даже нема чим вогнище, а ні, є.
Треба трішки все ж таки оцей камінь ще підігріти. Так, якщо далеко десь іти, то все одно. Так, на тобі м'ясо.
Угу. Блін, уже додому, в смислі додому. Боже, а де льод? Сліпеньке.
Це ж картопля.
Так, картоплина, бачу, виросла. Так, мені...
Йо, це що таке?
О, я не знаю, походу мої грядки не люблять, щоб їх хтось другий трогав.
Та все мис.
<laughs>
А, ну все, відпустило мене.
Блін, а ми, до речі, мішок з добром не відкрили. Тут же ж теж має бути бос, вроді Клаус, чи як він там називав.
Це що за якийсь суп, не знаю, з метеликом?
На це кроляче рагу, ну воно мені теж напоминає якийсь суп з метеликів.
А я можу його з'їсти?
Ну їж. Блін, мені треба щось, щоб посадити, щоб мені розсуд, наприклад, відновити. І нам треба дерево, скриньки скрафтить, бо в мене стільки ресурсів, в мене місця немає, коротше, куди все це складувати.
Ну, в принципі, так. Там гарбуз ще виріс, але <laughs> вже йти я по нього не буду.
Так, в тебе там є чим підкидувати у вогнище, да?
Ой, картопля. Ну да.
Бо я хочу...
В мене є.
Окей, бо я ось хочу щас зібрати тут ресурси, які випали із цих голів свинячих.
Так, а я хотів би, от настане день і піду подобуваю отут золото. Нам же ж треба золото, да?
Це тут залишимо. Ні, нам треба дерево. Нам треба дерево, нам треба скрині.
Ну хіба...
Золото нам, в принципі, вообще зараз не треба. Ти в нас, в принципі, в основному <laughs> повинен займатися, ну, добуттям, добуванням деревини всякої. О, сніг пішов. Тільки сніг, блін, наростав і вже знов сипле.
Та як так? Ото вже це, не знаю, змінна погоди взагалі. Якісь циклони, катаклізми.
Да. Системи повністю відновлені. А хто тут у нас вреднічає?
Блін, знаєш, що я забув в попередній серії зробити? З каналізатора пустити на того боса циклопа.
Ну да, вже немає боса циклопа. Був циклоп, не стало циклопа.
Гав-гавки.
В смислі вже гав-гав, ви здуріли, який гав-гав? Ми ще не відійшли.
Та взагалі.
Тихо, ша, стапе. Так, стій, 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 стій.
Ще нам тут тільки гав-гавок не хватало.
Блін, я хотів жорстке проносне скрафтить, ну ти, походу, всі гриби світу повиїдав.
Та як так? Вони ж десь були вроді.
Я жодного гриба не можу, просто ненаситний робот V X виїв всі гриби на світі.
Блін, ну я тоді їх пошукаю потім. Зараз нам треба якось вогнище розпалити.
Так, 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 підкидай, підкидай, у мене немає просто дров, у мене є тільки дошка, але я її прибережу для...
На тобі ще дерево.
Діди кучеряві всякі появляються.
Да, всякі мохнатки теж бігають. І собаки.
Та ні, ну йо пересете.
О, та блін, що це мене аж всі покусали.
Як вони біжать, вони за тобою чи за мною? Вау! Ай, спас. То куди ви зюзю товчете?
Блін, мені прийшов подарунок, а тут таке происходить.
Не чіпайте нашу зюзю.
Блін, йо, це скільки їх тут понабігало.
Так де там свині? А ну? Вони зюзю що, що жрали.
Йоперний театр, ти подивись, скільки їх.
Та диви, як вони дотягуються.
Свиня, проснись, король, на нас напали.
Ви чо?
Поможи нам, спаси нас.
Король, король Валера, вставай.
Та як вони мене зараз закиляють просто. Та чорт, ми їм нічого не зробимо.
Мене теж.
Йоперний театр.
Йо-моє, я надіюсь тебе... Блін, мене стільки жрачки, мені нельзя умирать! Якщо я помру, вони все м'ясо зжируть, мене стільки м'яса.
Це капець.
Блін, день, коли ти триклятий день настане вже.
Блін, потривожити гончу. Ну, блін, спались.
Господи, поможіть. Тривож їх усіх повністю. Та все, мінус м'ясо, ну трендець. Диви. О, бляха, вони ще ж з'їдять око циклопа, ну все, капець. Оце підстава прям від гри, все, фу. Фу такий будь.
Це капець, блін.
Ми так довго того циклопа вбивали. В ітозі все, зараз око з'їдять циклопа, і все, і капець.
Якась червона ще й гонча була.
В смислі червона?
Да.
А не зарано ще для червоних.
Вона вже тут.
Ми тільки справилися з босом, і тут прибігли ці какашки.
А диви, а я потривожив червону, вона стала крижаною.
Вона просто, наверное, побіліла від жаху.
Ні, прям було написано, диви, щось странне пошти.
Тоді не знаю. Блін, цей вівтар не робочий, коротше, він зламався. Він не воскрешає.
О, це що таке?
Ну це кон...
Вони заморозились, ці гончі, потривожити гончу, вони заморозились, типа.
яке, що, хто?
Диви, а друга гонча прийшла і льот оцей жере, чи що вона робить, диви, все труситься.
Все зжирає просто.
І пчоли вилетіли. Диви зараз з вулика.
Звідки?
Диви, бджоли.
А звідки там вже вулик взявся?
Це капець, бджоли.
Ти кажеш, диви, диви, а як я подивлюсь? <gasps> Блін, це що таке?
Диви, це взагалі капець, вони всіх бджіл зацегокали, вони вулик жруть.
Мус? Тут якийсь мус.
Вони вулик зжерли, ти прикинь.
Блін, тут якийсь мус на мене нападав гус.
І всіх бджіл пере... перегризли.
Поки те там бджіл гризуть, на мене якийсь гус напав. Ой, я цвіту.
Блін, просто не знаю, як варвари якісь прийшли, все тут рознесли к чертям.
Ой, да, це, конечно, капець. Гус якийсь тут скаче. Блін, надіюсь, той гус за мною не піде.
Оце капець, це вообще, блін, вони той вулик просто зжерли. І пчіл теж всіх перегризли.
Пчіл.
Да.
Просто знищили тих пчіл.
Не знаю, щось там плавали, нюхали.
Ей, ви чо приперлися? Ви откуда вас знали, де я?
Вони до тебе прийшли?
То щас я вас на мус, гус. Да, вони просто, не знаю, почувствували, що вормут цвіте. Так, гус, мус, давай. Идем до мус, гус.
Гус, мус, крус.
Да. Гус. Давай. Время пришло. Це твій зв'язний час, гус. Гус, іди сюди, гус. Мус, гус. Давай, щипай їх своїми рогами. Не вище на мене.
Капець, мені там...
Ай, та йдіть в жопу, блін.
Я йшов подарунок.
Жаба лизнула, блін, собаку.
Тут без науки ніяк.
Ой, дощ начався. Давай, мус, гус. Давай, давай.
Нічого собі.
Та, блін, пішла в жопу.
Йо-моє.
Мус.
Та блін, мене цей moose <laughs> goose убив. А чого він то moose, то goose, я не понімаю.
Я не знаю, мус, гус, гус.
У нього постійно оце і міняється назва. То moose, то goose.
Зараз цей мус гус ще й мене не знаю, закільне чи ні.
Moose, goose. Полетить за тобою.
Може, якось домовимось?
Ой, от вже цей moose goose.
Мус гус. Не треба пригать.
Я йду від цього moose goose. Я надіюсь, всі оці, як вони називаються, собаки евакуювались, коротше, оттудова.
Та вони там як.
Блін, ну це, звісно, капець, що вони зжерли око циклопа, блін.
Та вони там.
От чого в тебе не було дерева? Вроді би робот дровасіка, дерева не було. Я не встиг скрафтити скриньку для того, щоб всі ресурси туди скласти. І приперлися ці <laughs> почки.
Та блін, ці почки взагалі там все пережерли, вони і свиней вроді би теж атакувати.
І все, і все жерли.
Не знаю, чи хотіли, чи що. О, метеорит, чи що, підозрілий валун.
Та вони все хочуть атакувати.
Бешені. Блін, але дощ іде і в мене крапля росте.
Якась гроза почалась. Це, це, це точно моє, бо тут згнивше тухле яйце. Блін, вс... а вообще всі речі пропали.
Вообще що?
У мене, навірно, більше половина речей була із цих.
Мед. Диви, я зараз мед позбираю.
Як вони називаються? О, вау!
Нам потрібний мед. У мене сім.
Тут випав самоцвіт.
У мене сім меду.
Блакитний самоцвіт. Блін, ще один ритус прибіг.
Та треба його якось знищити. Блін, де мої речі взяли? А ось тут.
Ой, новий музончик.
Який ще музончик, у мене немає нічого.
Ну, у мене новий музончик <laughs> бойового режиму.
Ну, прикольно, конечно. Блін, я ж все дерево тобі дав.
О, йоу. Нам треба е, громовідвід скрафтити.
Та блін, дощ.
Певно.
Це вже не дощ, це якась злива, блін. А що?
Ну то ж да, блін.
А чого я не можу відкрити?
Так, так, так.
Мене щось б'є.
Навірно, тебе просто...
Йо!
Ліна! Ні!
Капець, зараз все загориться, скрині, йопересете.
Можна потушить, пожалуйста, оце все. Дощ же на дворі. Туши його.
Це капець.
Туши весь світ. Блін, ну крінжатіна якась. <laughs> Ви жартуєте просто, що це за такі, я не знаю.
Та блін, цей дощ сумасшедший просто.
Це що за... Блін, ну все, мінус шляпусник. Я так довго на нього кролів збирав.
Та блін, ну йо.
Підкинь вогню, я не знаю, що-небудь. Зроби.
Чорт, я не знаю. Палицю.
Ти такий скришся, що нам аж видно все.
Блін, це капець, в мене дощ.
Блін, це <laughs> що це просто глянути мокрий шляпусник.
Та це не мокрий, це вже якийсь блек шляпусник просто.
Чому вогонь? Чому?
Ой, де цей громов... Це ти приманив блискавку.
Яким боком?
Ти відійди подалі, ну що ж ти робиш?
Та я нічого не роблю.
Ну йолки-палки. Та це ти, я ж знаю, що ви ікс блискавку приманює. Йо-моє, ти нам все тут спалив. Ну капець із тебе, зараз і всі мої ресурси згорять.
Та яким боком?
Спалив нам шляпусник, спалив нам вообще все на світі. Мало то, що ми єлі цього циклопа кікнули, в ітозі собаки прибігли, все жерли, тут а ти ще й спалив все на світі нам.
Та блін, а що нам робить? Блін.
Вже нічого нам не робить.
Та цей сумасшедший дощ, чого він не тушить?
Не знаю, чого він не тушить, але ти як громовідвід просто приманив блискавку своїм существуванням і в ітозі, блін, а все згоріло к чертям, все з нуля на починать виживання.
Йоперний театр. Мене зараз опять кільне.
Ну капець. Ну і нічого вже страшного. Мене вже кільнули, вже серію нам надо завершувати, я тільки лечу до порталу. Цей лусь, гус, мус тут теж літає, плаває, ходить. Ой, вообще блискавка тебе не вбиває, вона тебе лікує, якщо що. Розсуд садить, але лікує. Вроді один удар блискавки тобі плюс сто хп повинен додати.
Да, конечно, у мене хп вообще на нулі.
Ну, ти просто, напевно, від вогню там скисаєш.
Та я скисаю від розсуду і від дощу.
А, хоча, напевно, ще й дощ від дощу, ти від того, що мокрий, скисаєш і плюс.
У мене вісімдесят вісім дощу.
Ага. вісімдесят вісім дощу. Все. Ти скис, я відродився. Боже, портал, бідний, вже просто в шоках, йому вже, йому вже больно <laughs> возрождати нас.
Йому вже погано просто.
Йому вже зовсім погано. Все мокре, блін, все спалене, ну капець, конечно. О, капець. Всі скриньки згоріли, всі ресурси, що в скриньках були, згоріли, все поспалював нам.
Та блін, як так? Я ж вообще не знав, що цей лусь-гусь.
Ой, все так бистро.
Брус.
Все так якось швидко, в такому темпі, не встигли ми позбутися собак, уже блискавки, громи.
Я всього лиш хотів відкрити подарунок.
Всього лиш хотів відкрити подарунок, в ітозі просто спалив все, що ми мали. Оце так подарунок.
Ні, ну не все, що ми мали, в нас ще все ж таки в тому машинаріумі трішки залишилось.
Що там залишилось? Я там залишив тільки, вроді би, цей, як воно називається, тераріум для визову ще одного боса.
Хе. Для чого?
А ну, в принципі, єдине, що тут не згоріло, це кам'яні ресурси. Рюкзак мій, певно, теж згорів, да?
Блін, це капець, реально.
Блін, ну да, рюкзак мій, походу, згорів. Так сам відійди, ти, свиня.
Та от чекав весни, щоб не знаю, щоб не було вже холоду. Але холод тут є, все ж таки, ще й дощ добавився. І я опять іскрю.
Да, Ну, а що ж ти думав?
Ну так а що мені робити з цим? Я ж...
Нічого, терпіти.
Офігіти просто, не терпіти.
<laughs> Терпіти, офігіти.
Блін. Я зараз опять щось.
Ти хто? Ти ніхто. Дерево, яке тебе знищить.
Блін.
Так, ти там акуратніше, відійди краще від здання, йди десь погуляй в іншому місці, поки дощ не закінчиться. Бо, їй богу, ти зараз тут все поспалюєш.
Він ніколи весною не закінчується, я не знаю.
О, музончик начався.
Блін. Чекай, тут є якісь, не знаю.
В принципі, музончик саме в тему, бо тому що нам якраз серію треба завершувати.
Блін.
Але, блін, ладно, музончик закінчився, бо тому що вечір настав.
Не знаю, мені ж треба якийсь. Блін. Якусь парасольку скрафтити, ну блін.
Ну що? Із пелюстків можна скрафтити. Ну, це вже будемо робити в наступній серії. Нам уже зараз треба завершувати.
Ну да, зараз завершуємо. Я вмираю, є в мене блискавка.
Тому що да. Так. Тільки давай десь завершимо так, щоб ти, не знаю, не спалив хоча б будиночки свиней. О, грибочок.
Та давай мене розсуду опять п'ять.
Ова, помилка. Так, іди сюди. Ну все, в принципі, на оцій мокрій і холодній ноті.
Да.
І іскрящийся ми будемо завершувати. За тобою вже біжать махнатки, кошмарики.
Та біжать зі мною. Прям я зараз откисну зразу, навірно.
Да, ну коротше, ми завершимо, не знаю, будемо якось питатись вижити вже в наступній серії, будемо починати все з нуля, виживання.
Ладно, тоді да, завершуємо. Да, просто нереально. Велика вода.
Да.
Маленькі дома.
Да. Ну, коротше, бувайте, тоді побачимо ще з вами в наступній мокрій і холодній серії.
Грибочок. А, ні. Йо, да.
Я ж гриб випав. Ну все, тоді до зустрічі.